Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Добрий вечір.
Вітаємо вас.
Так, вітаю, добрий вечір.
Отже, Трамп кинув виклик Байдену, і він сказав, що пропонує дебати будь-коли і будь-де. Трамп, Байден до цього відмовлявся виступати з Трампом на одній сцені. Чому змінилася тепер позиція Байдена?
А, бо тепер ми знаємо, що е, після попередні вибори, що нема іншого кандидата. Раніше, коли президент Байден говорив, це ще було відкрито, хто би переміг у попередніх виборах е, між Трампа, Нікі Гейлі та інші. А тепер, що навіть і що конвенція республіканців не перейшла, вже знаємо, що це буде кандидат Трамп. До того часу всі підтримують офіці... офіцери у республіканської партії, то, то втім вже можна планувати. Вже є графік, вже є, коли ті дебати мають бути, починаючи у серп... у вересні, але ми ще не чули до нинішнього дня, що обидва кандидати, бо раніше так само президент, колишній президент Трамп відмовився з дебатів.
А про що свідчать е, дані соціологів станом на зараз, за кого переважно готові голосувати американці?
<laughs> Ще досить багато часу, і кожного дня е, і інші рейтинг виходять. Е, Головне, е, не головне, але, але різні категорії, е, за, за кого молодь буде голосувати, за кого старші будуть голосувати е, через інших штатах. І це дуже важливо, бо ще попередні вибори не скінчилися в, в, в США, то декотрі штати ще мають нагоду голосувати за Трампа або за інші кандидати, як Нікі Гейлі та інші, до часу конвенції республіканців у, у липня. То я, я думаю, чим ближче ми дістанемося до тих конвенціях, коли платформи виходять, бо ще ми не маємо платформу, за, за чого вони будуть працювати в наступних каденціях. Треба буде ще досить часу, аж поки справді прості американці навіть не хочуть думати про ті вибори, аж поки ми дістанемося до жовтня.
Пане Андрію, Reuters проводили дослідження на початку квітня, і вони е, опитали людей, і е, коли підсумували всі цифри, зрозуміли, що Байден вперше з початку серпня випередив Трампа на чотири відсотки. Це досить небагато, але все одно він опинився в лідерах. А про що говорять соцопитування зараз? Е, обидва кандидати, наскільки великий відрив? Чи вони йдуть ногу в ногу?
Дуже, я, я би казав, щоб люди зрозуміли, що день за днем, тиждень за тижнем ми, ми бачимо ті цифри дуже близькі, близькі, і вони міняють на два-три пункти з одного боку і другого, але переміняються вічно. Ані один кандидат, чи то Байден, чи Трамп, залишився вгору на довший час. Може, може вийти одна, один рейтинг одного дня, а через тиждень це зовсім зміниться і змінуть на чотири цифри. То а, нелегко зараз тепер знати. І е, так само це є е, в країні понад триста мільйонів людей. Нелегко придумати, як це нарешті вийде у, у листопаді.
А з якими ідеями йдуть на ці виборчі перегони як команда Байдена, так і Трампа, і яку роль посідає Україна, яка їх риторика щодо нашої держави?
А, ну, Україна тепер, що перейшов цей е, великий пакет допомоги, ми тоді тепер побачимо специфічно у виборчній кампанії конгресменам і сенатора, що вони будуть, вони будуть про це говорити. Ті конгресмени і сенатори, що підтримали пакет, ви побачите, що вони будуть мати зустрічі з українською громадою, щоб вони отримали оплески. І так само, бо, бо вони так само підтримали Ізраїлю, втім, а декотрі зараз тепер американці протестують проти цього. То е, е, дуже цікаво, де вони будуть міститися. Е, е, у певних місяцях буде, будуть канікули для е, е, ті виборчні кампанії, е, сенатори, конгресмени, щоб вийти до, до е, США і до їхніх дільниць. То ми побачимо і в серпні дуже багато агітації, і так само зараз тоді буде День Незалежності український. Добре буде побачити, скільки конгресмени і сенатори і які заяви вийдуть від президентської кампанії. А зараз при кінці, у жовтні, є досить багато конвенцій, такі як наші Центральна українців в Америці, Український конгресовий комітет має чотирирічну конвенцію зараз перед президентські вибори, і ми отримуємо в імені української громади офіційні заяви від обидвох головних кампаніях. То ми почуємо тоді. І так само наші друзі, так як Польський і американський конгрес, вони так само будуть мати головну конвенцію у жовтні і так само отримують питання, які важливі для польської громади. То це все залежить, до якої публіки президентські кампанії, чи сенатори, чи конгресмени хочуть включитися.
А як загалом змінюється динаміка республіканської підтримки України? Тому що ми бачили останнє голосування за той великий пакет, понад шістдесят мільярдів для України. У Конгресі більшість республіканців проголосували проти. Але у Сенаті кількість республіканців, які проголосували за, було більше. То до чого все йде?
Я думаю, головне буде, коли ми будемо мати зустрічі, і вже починалися ті зустрічі, бо офіційні кампанії конгресмен для Конгресу вже починалися на локальній рівні, і багато кандидатів для тих посад, які, в яким вже є конгресмен, але кандидати, які, які хотіли стати конгресменами, вони вже мали зустрічі в, з української громади. Чи я можу згадати, що тільки цього тижня було дебат у місті Баффало, це велике місто на, на заході, штат Нью-Йорк, бо там зрезигнував конгресмен. І під час дебати не тільки було згадано теми України, на яким і е, республіканець, і демократ згадав, що вони хочуть підтримати Україну, але вони так само згадали, як вони відвідують українську громаду, і що довголітній лідер в цій громаді тільки щойно був помер, то вони згадали його спадщину для їхньої громади. Це, це треба зрозуміти, де, наші, де наша громада якнайбільше активно, і тоді ми побачимо, де республіканці, як і демократи, так само би хотіли говорити позитивно про Україну.
Щодо судових слухань, у яких зараз безпосередньо бере участь Дональд Трамп, як вони розвиваються, на якому вони етапі?
Ага. Це денно, годину за годину ми, люди дивляться на телебачення, новинах з, з тих, бо то кожного дня поза середу, понеділок, вівторок, четвер, п'ятницю, щодня ми, ми чуємо в новинах, коли президент Трамп приходить до, до процедури з початку дня, він має прес-конференцію перед будинком. Після цього так само він має малу прес-конференцію або тільки кричить на публіку. То це дуже денно всі про це говорять, це в кожній газеті, це перший раз в історії, що кримінальні судові справи сталися проти президента, бо раніше були цивільні справи, а це кримінальні справи. То ми ще не бачили зміну у цифрах, у реакції до такої справи, але ми ще не чули справді таких неприємних слів, які, напевно, вийдуть, бо це є про ну, історію колишнього президента разом з різними жінками. То ми знаємо, що декотрі колишні приятельки президента будуть виступати в судовій справі, і тоді, коли ми це почуємо, ми побачимо реакцію публіки так само.
А як підтримка України впливає на рейтинги Байдена? І чому раптом Трамп змінив свою риторику? А, тому що от раніше він говорив, що не треба підтримувати Україну, давати їй гроші, а, так, мовляв, війна швидше закінчиться. Потім він сказав, що ну гроші можна дати, але в кредит. І тут уже одна з останніх його заяв – це те, що треба підтримувати, Україна бореться за демократію. Ця заява якраз прозвучала перед голосуванням за пакет допомоги для України.
Втім, просто колишній президент Трамп, коли мав розмову зі спікером Джонсоном, йому пояснили просто, скільки хочуть голосувати за пакет, і що навіть що він би нарікав чи кричав, що це не потрібно робити, більшість голосів би ще передумали якусь можливість, щоб допомогти Україні. То він не хоч, президент Трамп не хотів стати в такому стані, що партія його покине. Навіть що ця мала, мала фракція дуже підтримує його і дуже проти України, але більшість республіканців, навіть і що вони не голосували, це є політична справа, але більшість з цілої партії специфічно, ви знаєте, є стільки штатні асамблеї, губернатори і інші члени республіканської партії, які виходять вічно заяви з підтримці України, на наші мітинги виходять у підтримці України. То спікер Джонсон просто пояснив, що навіть коли ви, президент Трамп, ненавидять співпрацювати з Україною, зрозуміти, що більшість партій зараз тепер це не підтримує. І я думаю, просто президент Трамп побачив цифри і думав, ліпше мені мовчати тепер або навіть сказати, що Україна важлива для національної безпеки Америки, і нехай всі будуть голосувати самі без, без мого дозволу чи, чи інших таких вмішання до тієї справи.
А про що свідчать цифри підтримки України серед американських виборців? Як вони змінюються за останній час?
Я думаю, ця риторика – це найгірше. Це онлайн-троли, боти, різні статті. І так само я мушу пояснити, як ворог тепер більше і більш активно. Я можу, наприклад, говорити, що тут діється в Нью-Йорку. При кінці Великого посту російський культурний гурт внутрішній до Нью-Йорку зорганізував акцію на дворі під час масницю, щоб показати, що ну, російська культура існує і так далі. Це перший раз від початку повномасштабного вторгнення, що вони так публічно збиралися. І відразу українці і прихильники українців зорганізувалися тут в місті Нью-Йорку контрпротест. Тільки минул, через двох тижнів тому перший раз від повномасштабного вторгнення декотрі балерини з Маріїнського театру приїхали до Нью-Йорку виступати. І так само наші, наша громада зорганізувалася завдяки команду «Світанок» тут в Нью-Йорку, організували протести, і лідери звернулися до театру, і вони скасували. Тільки щойно почули, що не тільки в Нью-Йорку, але в інших е, околицях так само організується до День е, Побєди їхній, щоб е, не, е, ми, ми вже не мали такого безсмертного полку, який раніше вони організували, щоб е, під час е, перед повномасштабним вторгненням. І вже організується українська громада, щоб контрпротести зорганізувати. Мушу, мушу підкреслювати, що ворог дуже включається до справу рейтинг підтримки України, щоб підвищити імідж Росії і якнайбільше агітувати чи створити якусь можливість, щоб українці якось погано поводилися проти тих акцій. То організувати контрпротести не є легкі, бо щоб ми зрозуміли, що ми не протестуємо проти американського уряду чи американських поліцаїв, але проти цю акцію, яку підтримує ворога зараз тепер.
Пане Добрянський, дякуємо, що приєдналися до нашого ефіру. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, був з нами на прямому відеозв'язку.
Друзі,